Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як робити гарну ос. От такий в нас невеличкий туторіал, а я вам покажу все на відео. Перше в нас волосся. Беріть волосся якесь дуже дивне і яке вам подобається. Можна брати з останніх поличок, тому що там багато дивних волоссь. Колір можна брати любий, але не такий ядерний. Наприклад, у мене світлий колір, а контур можна і чорним зробити, і трохи темнішим, ніж самий колір волосся. Волосся ми зробили, а тепер, якщо хочемо, то можемо додати чолку. Чолку теж якусь можна дивну. Знову кажу, що кращі чолки на останніх полицях. Якщо ви взяли чолку, то краще зробити кольори, похожі на волосся. Чолку можна підровняти, тому що ця чолка може лізти в очі, може бути довгою. От в мене чолка трохи довга. Ще чолка може бути великою або маленькою. Тепер приступаємо до очей. Очі можна брати любі, на свій смак. Всі очі дуже гарні, але я вам покажу на мій смак гарні. От, наприклад, ці очі дуже гарні. Я їх навіть використовую в своїй ос. Візьму, пожалуй, ті. Трохи підровняю. Зазвичай я очі роблю трохи ближче до носа. А ви робіть, як хочете. Колір очей можна взяти любий. Але я роблю колір такий, який похожий на волосся. І нарешті одяг. Одяг можна брати любий. Футболка, кофта, довга, недовга. Я от взяла таке. Рукава до цього плаття можна взяти такі.
Або такі. Я беру довгіші. Колір можете брати любий. Я от беру білий і чорний. Беріть колір похожий або однаковий. Якщо плаття білого і чорного кольору, то рукава такі ж самі, бо так здається гарніше. Спідницю можете брати і не брати. Я от, наприклад, візьму оцю спідницю, тому що вона найбільше гарна. А так як в мене спідниця, то я убираю штани до шортів. Але якщо ви не взяли спідницю, то я вам покажу, які можна шорти або штани взяти. Отакі можна взяти, вони гарні. Ну а тепер носки. Можна брати і не брати, але якщо хочете бути крутими, то можна взяти такі носки, а якщо милими, то такі. Я візьму круті носки. Колір можете брати любий, але для цих носків я візьму чорний. А тепер взуття. Якщо хочете бути крутими, то візьміть оце взуття. Колір взуття – це колір вашого одягу. Але це не обов'язково. Ось таке в нас взуття. А тепер черга аксесуарам. Багато аксесуарів не беріть, тому що ос буде похожа на якусь вішалку. Можна взяти такий берет. І берет по кольору до кольору одягу. Бо, на мою думку, так гарно. Берет можна поправити, якщо вам не подобається, як він стоїть. Або другу річ. Аксесуари на лиці теж можна додати. Наприклад, якесь намисто. Я ось не візьму, а візьму окуляри. Ці окуляри не беріть, а оці беріть, бо вони гарні, на мою думку. А тепер можна і аксесуари на лиці. Можна взяти веснушки, вони дуже гарно дивляться на ос. Веснушки можна поправити. Наприклад, як я роблю. Колір веснушок
No.
І отака ос у нас получилась. А зараз я покажу, як виглядає ця ос. Ось так виглядає наша ос. До речі, ос буде гарнішою, якщо вона буде без імені. Ну а з вами була Даття тут і пока.